Ту-ту-ру-ру-ру-ру-ру. О, може бути ксеноморф недалеко. Та їдрить капець, я взагалі-то пожартував, що ксеноморф може бути недалеко. Що ж ти так на людей кидаєшся? Так інфаркт може случитися взагалі-то. Так, давай тільки ж домовимося. Ти не будеш мене чіпати, а я тебе. Як тобі такий варіант? Не подобається, ну ладно, тоді їж палету. Що, реально думав, що я тобі віддам безплатно? Фіг тобі. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, ти в мене не попав. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, божечки, зараз довийожуюся і впаду, як останній лошара. Ну нічого, поки бігаємо, поки можемо. Що, в тебе є ще сили на другий заход? Ну? Ні? Ну і ладно. Якщо засумуєш, ти тільки ж дай знати. Так, треба челіка рятувати, а то вже на півдороги до другої стадії. О, ще тут десь лазить. Та ладно. Ти що, серйозно його кемпиш? Пс. Ксено. Я взагалі-то осуждаю таку дію, а ну відстань від рижої. Ліпше за мною поганяй. Більше толку буде. Та ладно, пацанчик обідився, походу, на мене. Да. Ех, знову Б2 обіжає нещасних школьників. Ну що тепер? Ну, чому ти плачеш? Ладно, піду тебе пожалію. А, так ти не плакав. Напевно, уявляєш, як будеш гамселити мою пику. Ага. Ні, ну слухай, ну в принципі хвостом в тебе нормально десь получається, але десь ти прошляпуєшся сьогодні. Ні, ну, стояча мішень, звісно, файно, але я тут. Да, я тут. От прям перед тобою. Та йди, тобі дещо покажу. Та йди вже, їй-богу, сюди. Челік. Ну ти що, серйозно обідився на мене і через це даже ігноруєш всіх? Ну, підійди поближче. Оп. Я що думаю? О? Красота. Ну що, тобі сподобалось? Мені да. Звісно, звісно, я думав тебе пожаліти, а не булити. Ну, то таке.
Ну, що цього, щоб пожаліти, я, звісно, бидло, але все ж таки душа у мене маніяк. Давай, іди сюди. Не подумаєш, якась турелька, вон я перед тобою. Давай. Та ще трішки. Вона не безкінечна, іди сюди. Да-да-да, іди сюди. Да. Та не буду я тікати, да-да-да, іди сюди. О, бач? Ну що? Та не ображайся ти. Можеш дати мені. Та. А. Я взагалі-то розраховував таке лиш на хід і все. А походу пожиралочка десь була, да? Ех, ладно. Зато тепер бидло найдено та покарано. Так. Пожиралочка вкусненька. А я ж просто хотів йому дати хід. А в итоге так обісрався жиденьким.